Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Хлопчики та дівчатка, сьогодні на занятті ознайомлення з природним довкіллям будемо вести розмову про дуже цікаве дерево. Відгадайте загадку. Влітку і взимку одного кольору. Це ялинка. Я вам сьогодні розповім, чому ялинка завжди зелена. Дерева поділяються на листяні і хвойні. У холодну пору року, пізньої осені, коли ґрунт вже замерзає, листяні дерева вже не можуть одержувати достатню кількість води. Щоб не засохнути, вони змушені скинути з себе все листя. Ялинка і сосна – це хвойні дерева, і вони не потребують великої кількості води. Зелені хвоїнки – голки, це теж листочки, тільки вони іншої форми. Щоб ялинка круглий рік залишалася зеленою, красивою і ароматною, їй допомагають природні помічники. Хвойні дерева виділяють спеціальну густу смолу. Саме вона оберігає і голки, і кору дерева від холоду, від морозу, повітря, дощу та граду. Хвоїнки такі маленькі і їх так багато, що якщо ялинка скине свій колючий наряд, то їй не вистачить весни, щоб виросла густа хвоя. Але ялинка змінює свій наряд. Якщо пройтись по лісу або парку, то ви побачите під ялинками багато сухих гілочок. Опадаючи, вони одночасно змінюються новими, тому дерево має постійно зелене забарвлення. Ось чому ялинка завжди зелена. Діти, хочу вам розповісти казку, чому ялинка зелена. Завітала в наш край зима. Побачила вона, що осінь славно потрудилася. Спить березовий гайок, затихли пташки. Усі дерева стоять без листя і солодко дрімають.
Тільки ялинка стоїть зелена, не хоче скидати своїх хвоїнок. Розгнівалась зима, закрутилася, завертілася та й почала кидати на ялинку сніг пригорщами. Ялинка не злякалася. Стоїть, посміхається та ще кращою стає. Так їй пасує білий сніг на зеленій хвої. Тоді зима вирішила, що в парі з морозом дістане таки ялинку. Мороз зазвичай найсильніший уночі. Почала зима ночами біля ялинки крутитися, холодом її дошкуляти, а ялинка на ранок ще кращою стала, бо кожна хвоїнка немов білою фарбою домальована. Така краса від інею. От мороз і каже зимі: "Глянь, яке диво в нас виходить. Усі милуються ялинкою. Хай такою й буде. Це ж така краса." Заспокоїлась зима, а ялинка так і залишилася вічно зеленою. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!